Усім привіт і здоровенькі були. Неділя ранок. Погода чудова, аж не віриться, що нам на десять днів готуються знов дощі. Але дощі невеликі, такі дрібні, але будуть перепадати кожного дня. Сподіваюся, що це не буде нічого страшного, так як у нас зараз що робиться в Техасі. І люди загинули, і діти загинули, хай Бог милує. Дуже сподіваюся, що все пройде легко і просто, тому що щось дощі останнім часом нам вже трошечки піднадоїли. Але нічого не зробиш. Хотіла сьогодні, мала плани йти на, на океан. Проспала. От коли не треба, встаю рано. Коли треба, проспала і все. Встала в восьмій годині, то вже пізно десь. Ай. Ну, раз ми сьогодні вдома, то ми з Степаном вирішили зайти до китайців, подивитися, що у них там доброго. У них буває якась риба така добренька, яку ми любимо. А, почеревина у них буває непогана.
Морська риба.
То йдемо подивитися, тут такий є маркет китайський. Це у Едісон. Cam Mam Food. Come Mam Food. Your Asian Market. Тако йде прямо, так.
Де
Я вже показувала, у них тут є таке різне тісто, дивіться, вже нарізане. Вареники ліпити. Вони dumpling роблять з нього. Жовте, біле, кругле, квадратне. Яке хочете, таке берете, ліпите. Ми колись брали. По-перше, воно дуже сохне швидко, коли ліпиш ті вареники. Воно тоненьке, добре, але, не знаю, щось не дуже практичне. Треба накривати мокрим рушником чи салфеткою, щоб вони не сохли, ті листочки.
А це тісто.
Соя product. Це з сої щось якісь. Соєві листки, тісто соєве, напевно. Dry tofu. Тофу все. Тофу, тофу, тофу. Так колись хотіла взяти, попробувати, що це таке тофу, що воно вартує. І чомусь руки не доходять. Рисові якісь напої у них тут є. Сушені якісь рибки.
Таранка.
Ланка, угу.
Скільки воно стоїть? Сім, вісім доларів.
вісім доларів. Три рибки. дванадцять крок, croaker fish. Свинячі ноги. Три ножі. дев'ять доларів.
Свинячі ребра десять. Така упаковочка. Свинське м'ясо шість, сім доларів.
Шість.
Якісь кости свинячі по п'ять доларів. Не знаю, для псів, може, хтось варить зупу на них. Хребет шість доларів. Почеревина ось така, шматочками. дванадцять доларів. Хочеш?
Та ліпше два за двадцять брати.
Ліпше за двадцять.
Вот.
Ці май великі. Ну тут навіть сала нема, тут саме м'ясо.
А там що є?
А там таке саме.
Ну, таке саме. Ж порубано має дрібно. Ну, як хоч бери то за дев'ятнадцять таке зробимо, то воно більше м'яса таке о.
Ти що ти? Ти не береш? Chicken жовта, двадцять доларів.
А ти що я брав на зупу?
Угу. двадцять.
Бери одну тут теж якусь на зупу.
Ну.
То це на черві, що в неї.
Нічого, що у них тут у всіх щось на черві.
Таке нам бери.
Щось на черві вже побачив. Прищ там у неї, господи, що на черві. Качка. Качка двадцять п'ять доларів. Така свіжо морожена, не морожена, а така морожена двадцять один. Курячі супові набори два долара, два, три. Литочки три долара. Будемо брати литочки. Це що? Cooked blood. Це вже варена кров. Є chicken liver, хочеш?
Ну, можна взяти, просто піджарити, не робити цього.
Бери.
Одну на, на один раз.
Курячі сердечка, курячі желудочки. І це що? Pork lard.
Давай
Свиняче сало? Lard.
я желудочки возьму. Сюди.
В холодильниках у них є і серце поросяче, язики.
І хвости поросята.
Це що, хіба хвіст?
Хвости. Вон, вон, бачиш,
Pork tail, да, це хвости. Язики.
бичачі хвости.
Ну да, бичачі хвости тут дорогі, тридцять шість доларів. Така упаковочка. А це вуха свинячі. Дивіться, які жаби у них тут є. Ох, жирні. Ох. Виглядають звідти. Зараз як штрикне мені в очі. Краби. Ну, живі. Ах, хоче кусати? О, ти, ти, ти дивися, який злюка. Ти який злюка. Вугрі. О, змії.
Степан бере рибу. Бранзіна у них дев'ять доларів, помпано п'ять сорок дев'ять. Ми давно помпано не брали.
І помпано.
Помпано також беремо.
Скільки?
Багато тут dumpling. Dumpling – це наші вареники. Але у них часом такі дивні смаки поєднання свиня, китайська селера і shrimp и. Shrimp и – це креветки. От дивіться, свиня і креветки докупи. Оце вони їдять. І це для них добре. Ми чомусь розділяємо рибу від свині, а вони складають докупи. Може, вони і праві. У них тут ще є відділ, де вони якісь сушені гриби продають. Тут якийсь deer tendon, роги чи що, tendon, що таке, чи сухожилля оленя, дивіться, сто п'ятдесят доларів. Canadian conch якийсь. Dried slice limpets. Ви ще знаєте, що це таке? Ну, щось навіть є, дивіться, яке гарне. триста доларів пів кіло. Butterfly fish maw. А це чотириста п'ятдесят Yellow Croaker Maw Extra Large. Ну, коротше, є й такі речі у них. Якісь тут є також.
Ціни подивись.
Залишили сто двадцять доларів у китайців. Чому так багато? Курка, риба двох видів. Ну і кришка дорога. Ось такий чай знайшла я. Mulberry fruit tea. Mulberry, ми казали, це що?
А, ти взяла скільки?
Як росте він на дереві, називається?
Шовковиця.
Шовковиця. Дуд у нас колись казали.
Дут, шовковиця, морва.
Дуд. У кого як називають? Морва, каже Степан.
У нас морва каже. Або шовковиця. А ти дут.
Коротше, це корисна штука також. Все, пакуємося. Зайдемо ще у Lidl по дорозі. Треба перейти дорогу ще цю тут ганяють. Давно не було. Хліб тут у Lidl три п'ятдесят чотири долара. Фермерський беремо. Є ще чабата, ще якийсь walnut bread. Взяла один, досить одного нам.
Що треба буде, я приїду.
Давай помідори візьмемо.
Якісь чері, напевно, взяти. Чері. п'ять двадцять п'ять, чотири п'ятдесят. Авокадо у них тут також, дивіться, майже долар. Ну, в інших магазинах дорожче. Упаковочка, в якій чотири штуки, також два п'ятдесят. Ці по чо-, по три шістдесят п'ять, по чотири. Коротше, авокадо подорожчали. Солоденьке не беремо. Перець у нас є. А може ці чері взяти? два шістдесят дев'ять, ось така маленька. Свиняча вирізка, філейна частина. десять доларів, ну, чи по чотирнадцять є.
Ні, ну то сам великий, я беру маленький.
По сім маленьке, там аж сім є маленька. Beef sirloin steak.
Так, це хороший кусочок, видиш, це є ошийок тут.
Бери вже як любитель м'яса. Все повибирали за вихідні, бачите, все з'їли. Сосиски одні лишилися. І фарш. Якась курка завалялася ще. Курка, це язички оці курячі. десять доларів упаковочка.
Тут щось, я тут брав тут кури, о, до неї.
Ось тут є оці ж, ти кажеш.
Так?
Органічні. Дивіться, свиняча лопатка. чотирнадцять шістдесят три. Це ж кусмак м'яса. сімнадцять двадцять три. Трошки більший. Pork loin. Це така сама вирізка. А тут вирізка є поменше. Ребра свинячі. одинадцять-дванадцять доларів штучка. Ірландське масло я в них взяла минулого разу. три сорок п'ять коштує солене, а не солене у них сьогодні на сейлі два сімдесят дев'ять. Ну, то ми і набрали. Ще є пару штук. Хто не встиг, ідіть беріть. Оце також масло непогане, але воно, дивіться, ціна дорогеньке трошки. Сосиски. Ось таке салямі можемо взяти десь колись. Що ще тут є доброго? Болонія. Болонія тут не така смачна, як наша колись була. Це лікарська.
Авокадо. Лантана. Hot chili. Dill pickle. Авокадо hummus. Сири терті. Сметана долар вісімдесят п'ять, долар вісімдесят п'ять. Така чотири.
Один процент.
Кефір однопроцентовий, да. Ти що ти хотів?
Слабенький.
Ну, йогурти шістдесят п'ять, долар тридцять чотири. Яйці йдемо брати. Молоко не беремо, у нас є банки, дивіться, де можна купити, хто робить закрутки. Ми тут уже п'ятнадцять років, п'ятнадцять років нічого не крутили, нічого не закривали. Не знаю, всього вистачає в магазині. Молоко шоколадне два тридцять сім, звичайне два сорок п'ять. Яйці. Яйці, яйці, ковбаса. Де там? Морозилки. Ну, є й тут яйці. По чому яйці? два сімдесят один уже є білі, три нуль сім, три дев'яносто вісім це вісімнадцять штук. Все, яйці знову впали в ціні. Extra Virgin Oil. Авокадо, м, оливкова олія сімнадцять доларів. Ну, також дорого. Можливо, тому що півтора літра. Що за банка півтора літра? Maple syrup дванадцять. Дорого. По шість ми брали. О, капи. Для кави. Е, кава для нашої кофеварки. Хто має песиків? Дивіться, розкладушка для песика. Як десь ідете, це складається. Ось такий чемоданчик. І пішли з песиком відпочивати. двадцять доларів. А це ще має, дивіться, зверху таку кришу, дашок. М? Придумають всячину. Ось такі у них є тут peanut butter filled pretzels. Хто ще не пробував, попробуйте. Вони інтересні. Всередині ці подушечки, всередині фаршировані горіховим маслом. Ну, такий снек. Хто полюбляє чимось похрустіти. Оці pita chips також мені подобаються. У них є одні на sale і. Sea salt. Simply Naked. Це без нічого. три дев'яносто вісім.
Ну і е, кукурудзяні чіпси. Ось такі я полюбляю, сині. Тут у них три на п'ять аж. Банани у них завжди гарні, але також подорожали сімдесят три органічні, неорганічні п'ятдесят три центи за пів кіло. Напкін. Треба взяти. Залишили сто п'ятдесят доларів у Lidl. От вам і закупи. двісті сімдесят доларів. Але набрали і м'яса, і риби, і кавунчик взяли, і салатик взяли, і води взяли. Всього потрошки. На тиждень вистачить точно. Може і на більше. Взяла каву тут ще також. Кава не дешева. Я тобі казала, нам треба ставати з того боку. Ну і дивіться, скільки всього ми набрали на двісті шістдесят доларів. Але в цю ціну війшла і риба, і курка, і свиняче м'ясо, желудочки. Степан взяв якийсь фарш для сосисок, і яйці, три упакування чаї, і почеревка. Взяли чай з ромашки, взяли от такого масла шість упаковок у Lidl. Раз був на сейлі, то чого не брати. І водичка, і снеки, і кришка, і кава, що саме основне. Це соус дзадзики. Хто полюбляє, розказуйте, дівчата, я взяла хамас, ковбаска, рибка така, рибка така, печінка куряча. Коротше, набрали багато дечого за ці гроші. двісті шістдесят – це ще не так багато. Могло бути і більше. Степан щось там порається коло пічки. Він куховарить, а я в нього на посилках. Принеси то, принеси то, принеси то, принеси то. І у нас буде сьогодні плов. Степан, як хоче готувати, він готує. Ну, як не хоче, не заставиш. Да, Степан? Угу. <laughs> Сьогодні смакуємо щось інше. Ці огірки тут не згорять? Ні.
Я йому роблю пляц. Чистий для приготування. Все повитираю, все принесу, все підскажу і сфотографую. <laughs> Да, Степан? Скажи, я таких помічників. Коротше, красота, дивіться. Вчора було чисто. За ніч засмітилося. Все, у нас тут і морква. Не можу підняти це однією рукою. І морква, і м'ясо. Ірка натерла, Ірка нарізала, а Штефко буде готувати. Має гіц, нехай готує. Трошки Степана на фоні його огірків, але його мало що видно. Огірки видно краще, <laughs> ніж Степана. І вишенька на торті, ціла головка чеснику.
Закриваємо і чекаємо.
Бо воно не годно йти вперед.
Стемнілося у нас. Плов готовий, набухає. А ми отут дихаємо, поки ще трохи дихаємо. Та й зараз будемо збиратися додому спати у люлю. Завтра до роботи. Вихідні пролетіли. Хто бачить світлячки, як літають?
І у нас лампочки мигають. У лиську.
Ні, а там на траві вони всі.
Ну. Та й де вон тут є летить, над, над Машею полетів.
Це є сезон світлячків.
Бач, Маш, світлячки.
Часом більше, часом менше їх.
Ну, вони над травою. А там вони до коло печки, подивіться.
Сусідів там також. Все, вам всім всього найкращого. Бувайте здорові. Bye-bye.